Вірш на сьогодні Ефесянам, друга глава, дев'ятнадцятий вірш. Тим же оце ви, о, тим же оце уже ви, товариші святим і домашні Божі. Читаємо значення цього вірша. Правдиві завітуючі люди Божі тепер на землі не агітують за чужинецькою силою, ані вони не є ніякими націоналістами, ані пропагандистами за жодною воюючою стороною. Вони є відділені, відріджені від усіх таких речей і є лише свідками Бога Єгови і Його ТЕОКРАТИЧНОГО ПРАВИТЕЛЬСТВА. І через те вони мусять стояти отдалеки від кожного народу цього світу. Вони мусять голосити про Царство Боже, і яко вони, і якоби вони не чинили цього, то вони не можуть бути вірними Богу і отримати признання і спасення до життя. Їх підданство світу значить вічне знищення. Слухняність всемогутньому Богу значить вічне життя. Що ж вони мусять робити? Вони мусять бути свідками для Господа і сповнити Його прикази через розказування людям про Його царя і Його царство. Як про це свідкує Євангеліє Матея, двадцять четверта глава, сьомий вірш. І так, так значення його свідкує нам. Коли стають вже товариші Божі, то есть товариші святим домашні Божі, зазначено є, що ті, котрі стали по стороні Бога Єгови, вони не вмішуються в жодну частину диявольської організації. Тобто вони не агітують за чужинецькою силою, ані вони не є якимось націоналістами або пропагандистами за жодну сторону.
Що то, кажуть, агресор, а це нібито обороняючий. Але як бачимо, що це все була договорня і програма їхнього бізнесу, цих правителів диявольської програми. Отже, слуги Бога Єгови є відділені від диявольської організації, від правителів тьми віка сего. І вони, як зазначено, є відділені, відрізані від усіх таких речей і є лише свідками Бога Єгови і Його теократичного правительства. Тобто, теократичне правительство – це є Богом дана власть, порядок, правила, методи, способи, які виконав Ісус Христос і виконували пророки, а після Ісус Христос і апостоли. І це має кожен так показати, то є таку позицію, і голосити про Боже Царство. Якоби вони чинили цього, якщо б вони, скажімо, не чинили цього, то вони не можуть бути вірними Богу і отримати признання і спасення до життя. Тобто вірні завжди проголошували і проголошують про Богом встановлений порядок, і їх підданство світу, то це значить смерть, знищення. А слухняність всемогущого Бога – це значить життя. І так зазначено Господом, що всі ті, котрі сповняють Божі прикази згідно часу, а ці прикази поступили особливо від Ісуса Христа, як зазначено в Євангелії Матвея, двадцять четверта глава, сьомий вірш, де є сказано: «Бо встане народ на нарід і царство на царство, буде голоднеча і помір, і трус по містам. Все ж це початок горя». І так, з якої точки Ісус Христос учив як учеників, щоби освідомити на останній час Божих слуг, починається це горе або знищення диявольської організації, показано. Перше скинути сатана з неба на землю, і тоді він зробив це велике горе, як зазначено сьомим віршем, віршом восстав народ на народ, царство на царство.
Голоднеча, помір, трус по місцям. Це сталося з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, коли скин-, скинутий сатана й прийшла власть Христа, бо сказано, произошла війна в небі найперше. Михаїл і ангели воювали проти дракона, дракон і ангели його воювали проти Михаїла, і скинутий був сатана, прийшла власть Христа. І з того часу велике горе прийшло для жителів землі. А вірні показує, після цього горя, котре почалося Першою світовою війною, були підняті Богом проголосити царя й царство, що він встановлює по приказу Божому, і розказати людям про встановлення царя і царство Ісуса Христа. Ну, як бачимо, замість того, щоби зрозуміти правильно виконання Божого приказу, який зазначений в Євангелії Матея двадцять чотири чотирнадцять, що проповідуватиметься все Євангеліє Царства на свідкування всім народам по всій землі, то ми бачимо цю роботу, коли почали виконувати, що робили з нею. Як бачимо, виконання Божих приказів йшло у великому заколоті, тому що диявол старався винищити цих, котрі проголошують про встановлення Божого Царства. Тобто, ми бачимо, що після цього, коли ця робота була зроблена, проголошено було Євангеліє Царств, трубили сім труб, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять другого року і до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, двадцять дев'ятого включно, то вість від імені Бога була об'явлена про Божий замір і про завершаючу працю, як вона має закінчуватися. Ну коли тільки проголошено було Євангеліє Царства, ми бачимо, що підняв диявол Другу світову війну.
Щоби проголошена вістка не взяла верх виконання, то диявольські агенти під керівництвом диявола, його помощника Гога й демонів бісів загнали людей у Другу світову війну і після Другої світової війни у різні програми демонського походження. Сьогодні ми бачимо наслідки цього заговору, який йшов проти Царя і Царства Божого, які не признали Ісуса Христа, Царя. До цих політичних вождів диявольського світа приєдналися клас лукавого раба під назвою свідки, котрі признали, що ці правителі є вищою владою на землі. Усі релігійні люди приєдналися противитись теократичному управлінню, тим правилам, методам, приказам Божим, які поступали від імені Бога через Ісуса Христа і клясу остатка на землі, яка залишилася після того, коли були зібрані до кляси церкви вірні слуги і увійшли у велику радість у небі, і проголошували уже про це царство по свідоцтву фактами, що сповняється то, що написано. Вірні на землі проголошували голосом, а небесні сили підтверджували фактом, щоби показати виконання пророчих накреслень де у великій точності, бо, як сказано було, що слова Ісуса говорили: гнали мене, будуть гнати вас, презирали мене, будуть презирати і вас. Все це будуть робити за ім'я моє. Отже, ворог старався знищити тих, котрі проголошують Боже Царство, но Божий народ, виконуючи Божий приказ про встановлення Божого Царства, сьогодні силою Божою може спостерігати, як приходить Матея двадцять чотири, чотирнадцять, друга половина вірша, і тоді прийде кінець. Кінець приходить не Зразу знищенням, а сперва Єгова робить такі обставини для них, щоб всі вони виробили ту програму, котра показала, що у них немає розуму в голові, і що вони, окрім нищення, війни, бойні, більш нічим не заняті. Сьогодні погляньмо на правляче правління диявольської організації. Замість того, щоб рішити питання, так як Єгова сказав, виставляйте свідків від себе, щоб можна було вислухати і сказати, що правда, то вони виставили тих свідків, котрі керували і показали, що все, що б вони не робили, вони робили неправду, несправедливість до діла Божого і до життя людського. Тому нині настав час повного виконання цього вірша Матея двадцять чотири чотирнадцять, де друга половина сказано, тоді прийде кінець, після проповіді Євангелія Царства приходить кінець. Отже, ми живемо в цьому часі, коли йде процес виконання цього вірша, друга половина, тоді прийде кінець. Тому про кінець треба проголошувати, а всі релігійні системи, клас лукавого раба і всі групіровки, вони проповідують ще Євангелія Царства. Подібно, як всі релігіоністи проповідують, що Христос воскрес, ніби кожний рік воскрешає, а цю роботу виконали апостоли. У той час, коли Ісус Христос дав приказ, це ідіть, скажіть, що Він воскрес. Так же само і в цьому часі, коли виконана робота Євангелія Царств і прийшов кінець, то многі пішли виконувати історичну роботу прошлого часу, а не біжучого. Ось у цім якраз і вони роблять зневагу до Божого ім'я, бо ім'я Боже об'явлено було ще Мойсеєм, коли він післаний був у мирову державу Єгипет. А сьогодні всі свідки кажуть, ми об'являємо ім'я Єгови. Так, добре робите, але ви мавпуєте всі ці лукаві, тому що ім'я Боже об'явлено було через Мойсея, коли Мойсей післано був до першої мирової держави Єгипет, а народ, до котрого післаний був, каже Мойсей, запитає А як ім'я тому Богу, котрий спасає? Тоді було сказано: скажи, що післав сущий Ієгова ім'я моє, і від його імені йшли повідомлення до жителів землі, починаючи від Мойсея і до Армагеддону. Тобто ім'я Боже було об'явлено, робота була виконана, а від того часу до нинішнього часу ми бачимо, що вся робота диявольської організації йде, чи ті, котрі взагалі не признали Боже ім'я, чи ті, котрі признали Боже ім'я і оголошують його, але не тим числом, що вказував Єгова. Не тоді, коли Єгова закликував до праці працівників, а тоді, коли праця виконана, тоді ноги піднімаються, щоб вести людей, але вже не до Царства Божого, не до царя й царства, як текст говорить, щоб розказувати людям про царя і установлення його царства. І кінець, котрий, за котрий говорено було Ісусом Христом. Після проголошення царства приходить кінець. Тепер треба сказати про цей кінець, чому він приходить. Тому що відкинули правління Боже, прикази Божі згідно часу, не розуміли їх і не хочуть зрозуміти. Тому й приходить цей кінець, тому що вони мають очі та не бачать, мають вуха та не чують то, що говорить Господь. А їхні всі думки і прикази, і постанови, вони є негідні, і, як сказано, всіх їх, хто піддається під виконання цих їхніх негідних законів, вони заслуговують вічне знищення. А ті, котрі будуть слухати Всевишнього Бога і слухають, будуть мати вічне життя. Це текст значення.